Тим часом у Києві розпочав роботу офіс Міжнародного кримінального суду. Про його відкриття оголосили генеральний прокурор України Андрій Костін та прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Ган. Це найбільше представництво МКС за межами Гааги. Про значення цього кроку в брифінгу «Голосу Америки» ми поговорили з експерткою Регіонального центру з прав людини Катериною Рашевською.
Так, це важливий крок і насправді довгоочікуваний. Я хотіла би нагадати, що розслідування ситуації, точніше вивчення ситуації в Україні розпочалося не в 2022 році, набагато раніше, коли Верховна Рада визнала фактичну юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо подій, які відбувалися в Україні в рамках збройного конфлікту у зв'язку з агресією РФ. Тобто це було раніше, і ми навіть мали звіти щорічні від Офісу прокурора МКС і дуже очікували активізації зусиль, що відбулося після повномасштабного вторгнення. 23 березня цього року Україна та МКС уклали угоду, відповідно до якої створюється такий офіс. Його часто називають польовим. Мені не дуже до вподоби ця назва українською. Це просто відділення Міжнародного кримінального суду, офіс Міжнародного кримінального суду в конкретній державі. Він не єдиний такий в Україні, їх ще існує 7 у різних державах, причому в ДРК їх 2. І є ще офіс такий координаційний в Нью-Йорку. Тобто, насправді, це логічне продовження зусиль Міжнародного кримінального суду щодо притягнення винних осіб у вчиненні міжнародних злочинів на території України. І він дійсно дуже спростить діяльність Міжнародного кримінального суду, оскільки цей офіс матиме безпосередній доступ і до місця вчинення злочинів, якщо це на підконтрольній Україні території, також до жертв, які постраждали від цих злочинів. Це зробить його діяльність більш оперативною і водночас ефективною. Окремою дуже класною деталлю, про яку слід сказати, я очільниця даного офісу в Україні, це Бренда Голліс. Вона проявила себе у різних міжнародних трибуналах, була прокуроркою в спеціальному трибуналі для Сьєрра-Леоне, також працювала і в трибуналі по Югославії, і в трибуналі по Іраку. Вона має досить активну позицію, що стосується правосуддя для жертв російських злочинів в Україні, зокрема таких злочинів, які насправді є перманентними і погрожують нам постійно повторенням у цьому році. Я говорю зараз про невибіркові атаки на об'єкти цивільної інфраструктури, від якої протягом холодного сезону страждає виключно і переважно цивільне населення, в тому числі вразливі категорії, такі як діти, жінки, старі люди і так далі. Тобто дуже добре, що вона звернула увагу на ці атаки. Можливо, це матиме позитивний вплив для їхньої превенції або хоча б зменшення кількості цього року.
Які саме, власне, злочини так може розслідувати МКС, буде їх розслідувати, а що залишається поза межами його юрисдикції, поза межами повноважень?
Позиції поза межами.
Це насправді цікаве питання, тому що може розслідувати МКС відповідно до заяв України та до спільної заяви 39 держав, до яких ще 4 потім долучилися, три злочини міжнародні – це воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид. На жаль, щодо злочину агресії Міжнародний кримінальний суд не має юрисдикції у ситуації України та Російської Федерації. Обидві сторони не є членами Міжнародного кримінального суду, а це обов'язкова умова для того, щоб діяли так звані кампалійські поправки, тобто для того, щоб запустити юрисдикцію МКС. Тому тут у нас є три злочини, і вони всередині, знаєте, от мають як такий конструктор окремі елементи. Воєнні злочини мають 52 елементи, і от важко сказати, які Російська Федерація з них не вчинила. І розуміючи це, Міжнародний кримінальний суд у зв'язку із обмеженістю що фінансових, що людських ресурсів, і знову підкреслю, у зв'язку з тим, що Україна не є членом Міжнародного кримінального суду з усіма витікаючими результатами, ми, на жаль, маємо обмеження юрисдикції, яке не пов'язано з юридичними якимись обставинами, а пов'язано, власне, з такими об'єктивними реаліями. Тому вже в лютому цього року під час одного із заходів у Раді Європи Карім Хан, це прокурор Міжнародного кримінального суду, заявив, що вони змушені певною мірою пріоритизувати ті злочини, які були вчинені на території України. І серед таких пріоритетів, перше, це, звісно, депортації цивільного населення, включно із дітьми. Другим пріоритетом є невибіркові атаки на цивільну інфраструктуру та на цивільних осіб. І третім пріоритетом є так звані фільтраційні заходи Російської Федерації, є тортури та невибіркові вбивства українських громадян. Тобто от такі злочини ми будемо мати. І під тортурами тут потрібно розуміти більш широко, це сексуальне та гендерно обумовлене насильство в рамках збройного конфлікту.